Оригінальний РОБОКОП вийшов у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Режисер фільму Пол Верговен не був би собою, якби в обгортці абсолютно на сто відсотків мейнстрімного та розважального кіно не подав глядачам фільм, що набагато глибше та розумніше, ніж може здатися, дивлячись на постер. З одного боку, це sci-fi бойовик про помсту, з іншого боку, сатиричний та місцями навіть дуже ржачний і лякаючий погляд на сучасний світ, політику та консюмеризм, який навіть зараз не втратив своєї актуальності. Фільм поклав початок цілій франшизі, куди увійшли два таких собі продовження, два мультсеріали, два художні серіали, ремейк, який, як на мене, був не зовсім вже й поганим, та величезна кількість ігор та коміксів. Але ніщо з цього навіть не занюхало висот оригіналу. Але, звичайно, нас перш за все цікавить, скільки людей було вбито у фільмі «РОБОКОП». Про це ми зараз і дізнаємося, а ви не забудьте поставити лайк. Фільм починається з випуску новин, який сам по собі доволі навіть кумедний, і заодне знайомить нас зі світом фільму, де ведучі з незмінними посмішками розповідають про жахливі речі.
Троє поліцейських мертві, один серйозно поранений.
З випуску новин ми дізнаємося, наскільки цей світ дивний та всратий. Містом Детройт недалекого майбутнього, де відбуваються події фільму, практично володіє мегакорпорація О Сі Пі, через яку поліцейські ось-ось почнуть страйкувати. Та чи варто казати, що рівень злочинності тут також на надзвичайно високому рівні. Наш головний герой Алекс Мерфі поки що людокоп, якого перевели у новий відділ. Його швидко вводять у курс справи і як все погано, та дають в напарники цю зухвалу мадам Енн Льюіс, з якою вони відправляються на його перше чергування у новому відділку. Тим часом корпорація О Сі Пі, про яку нам казали у телевізорі, має амбітний план побудувати на місці старого Детройта нове люксове місто Дельта Сіті. Але для реалізації цього плану треба якось врегулювати злочинність. І для цього всередині корпорації кипить робота над програмою «Робот поліцейський», суть якої лежить у назві.
Коп, якому не треба їсти або спати. Коп із переважаючою вогняною могутністю і реакцією для її використання.
Один з топів компанії з цікавим ім'ям Дік Джонс презентує саме такий проєкт.
М С двісті дев'ять.
В якості демонстрації функціоналу робота Дік Джонс пропонує одному з колег симітувати збройний напад.
Містере Кінні, удавайте, ніби погрожуєте вашою зброєю. Направте її на М С двісті дев'ять. Так, сер.
Демонстрація пройшла не стільки успішно, скільки видовищно.
У вас п'ять секунд для підкорення.
Та відкрила наш список.
Ваша невдача коштуватиме нам п'ятдесят мільйонів доларів.
Як не дивно, гадаю, цих грошей вистачило б, щоб задовільнити вимоги поліції та припинити їх страйки. Скориставшись ситуацією, молодий та амбітний Боб Мортон також працює над подібною програмою. Та на зло Діка Джонса Мортон зацікавив боса, і той дає добро на розробку прототипу. Цікаво, що знівечений труп у них прямо в залі взагалі більше нікого не хвилює. Тим часом Мерфі тренує круті муви зі зброєю, щоб вразити свого сина. Наш тимчасово живий хлоп має щасливу родину, що не заважає йому фліртувати з напарницею. Та солодка парочка отримує виклик та повертається до роботи. Не дочекавшись підтримки, наші герої вступають у перестрілку з грабіжниками. Перестрільці Мерфі ранить одного з бандитів, та у лідера банди Кларенса Бодікера з'являється цікава ідея, як сповільнити копів.
Вмієш літати, Бобі?
Важко з повною впевненістю сказати, чи Бобі всьо, але його ми в фільмі більше не бачили, на відміну від інших членів банди. Тож осмілився занести його у список.
Центральна, ми виявили фургон на старому заводі в секторі три Д. Де допомога?
Допомога неможлива.
Чорт забирай.
Машини будуть хвилин за двадцять.
Пара вирішує не чекати на підкріплення та, розділившись, відправляється у рейд. Льюіс швиденько не смертельно нейтралізують, бо вона відволіклася на пікінесіка одного з грабіжників. Мерфі знаходить ще двох, одного з них вбиває.
Живий чи мертвий, ти підеш зі мною.
Але бандитів виявилося більше. Вони оточили Мерфі та взяли на приціл. Банда вирішила спочатку помучити Алекса, відстрелили йому руку, а вже потім розстріляли. Мерфі лишається живий, та останній контрольний постріл робить Бодікер та стріляє Мерфі у голову.
Давайте забиратися геть.
Поки що для нас це перший випадок, коли головний герой фільму потрапляє у наш список, та ще й на початку фільму. Але так, хоч і не відразу і на операційному столі, Мерфі гине.
Гадаю, ми зробили, що могли. Припиняємо.
Хоч і ненадовго. Далі з P O V Мерфі ми бачимо процес його перетворення. Навколо нього бігають інженери та потрошки до нього домагаються. Наш головний герой обростає новими функціями. Від старого Мерфі лишився лише мозок, але все, що робило його людиною та особистістю, замінило собою електроніка. І нарешті настає момент презентації. Основна дія відбувається з його P O V. Ми трошки бачимо його новий лук в моніторі внизу, а далі його перекриває скляна перегородка. O C P доставка привозять робокопа з цілою командою інженерів та купою обладнання для його зберігання та підтримки у поліцейський відділ, куди перевівся Мерфі до смерті. Нас трохи вводять у курс справи, як працює робо.
За допомогою цього ми будь-коли визначимо його точне положення. Цей процесор готує елементарну пасту, яка підтримує його органічні системи.
Так, ціль.
Контролюється.
Ціль.
Контролюється.
У Робокопа запрограмували директиви, які він має виконувати та не може порушити, одна з яких засекречена, але про це пізніше. На стрільбищі він, звичайно, показує найкращі результати, та і зброя у нього найгучніша та найкрутіша. Але напарниця Мерфі Льюіс помітила ще один трюк, на який ніхто більше не звернув уваги. Робо відправляється на перше чергування, де він запобігає пограбуванню місцевого посаду,
Дякую за співробітництво. На добраніч.
потім рятує жінку від зґвалтування. Його наступний сайд-квест – це порятунок заручників у міській адміністрації. Тамтешній політик програв вибори, обурився цим та взяв у заручники колег з вимогою переглянути результати. Терорист вбив одного з заручників, але ми цього не бачили, тож не рахується. Але зарахується сам легітимний. Ми, звичайно, не бачили тіла, але щось мені підказує, що смачного роболяпаса та падіння з висоти у кілька десятків метрів на асфальт він не пережив. За свою першу ніч Робокоп стає зіркою. Про нього відразу розповідають у всіх новинах. Разом з Робокопом зіркою на роботі стає його творець Боб Мортон. А це вже не дуже подобається Діку Джонсу. Під час рутинної перезарядки, поки Робо в режимі сну, стається те, чого по ідеї не мало б відбутися з комп'ютерами, бо він бачить спогад Алекса Мерфі. Останній спогад, де банда Кларенса Бодікера його вбиває. Для Робокопа ця інформація не має жодного контексту, бо він не має спогадів про своє минуле життя, але спогад тригерить Робокопа, та він мовчки відключається від своєї зарядки та йде, викликавши шок та паніку у інженерів і наглядачів. На додачі по дорозі він зустрічає Льюіс.
Мерфі. Це ви.
Робокоп запобігає черговому пограбуванню. Так вже вийшло, що грабіжником був один з його вбивць, який тут же його впізнав. Пізніше Робо, скориставшись даними, які записав під час арешту, знаходить у базі даних інших злочинців, пов'язаних з його нещодавнім уловом, та їх лідера, того самого, кого він бачив у своєму спогаді Бодікера. І так, один з незчисленної кількості його злочинів – це вбивство поліцейського Алекса Мерфі. Робокоп відправляється за адресою, вказаною у досьє Мерфі. Дім, в якому він жив зі своєю родиною, зараз пустий та виставлений на продаж. Тут на Робокопа валом падають нові ліричні спогади. Нове відкриття спонукає Робо знайти та заарештувати Бодікера з його бандою. Хоча в цей час сам Кларенс несподівано вламується в дім Боба Мортона. Так, бо виявляється, що Бодікер практично працює з Діком Джонсом, і той його руками вирішує вбити молодого та амбітного конкурента в О Сі Пі. Під час ділової угоди Кларенса з якимись наркобаригами Робокоп влаштовує рейд, але чомусь бандити відмовилися здаватися добровільно, і тому починається перестрілка. Робокоп кладе на особистий рахунок чотирнадцять жертв.
Один з підстріляних ним по інерції вбиває свого боса. Плюс Робо вбиває лише одного з людей Бодікера, а самого Кларенса вирішує заарештувати. Але всі ми бачимо, що той вчиняє супротив при арешті, а тому...
Що за чорт? Дік Джонс.
Налякавшись перспективою потрапити у наш список, Кларенс викладає Робо всі карти, а саме, що працює та має прикриття того самого Діка Джонса. Робо відправляє Кларенса у відділ, а сам рушає в О Сі Пі арештувати власне Діка Джонса, маючи доказ його преступної діяльності у вигляді зізнання Бодікера.
Що ж, забирайте мене.
Звичайно.
Помилкові дії.
Але спрацьовує та сама секретна четверта директива.
Це маленький страховий поліс під назвою Директива чотири. Мій маленький внесок у ваші психологічні параметри. Будь-яка спроба арештувати керуючу особу О Сі Пі призводить до блокування.
Джонс викликає підмогу у вигляді свого невдалого проєкту Е двісті дев'ять. Починається махач роботів, в процесі якого Робо отримує забагато урону, в той час як Джонс викликає до вежі загін поліції.
З'єднайте мене з лейтенантом Хеджкоком. У вежі проблеми.
Робокоп змушений тікати, бо Е двісті дев'ять йому явно не по робозубах. Але здоровезна та дорогуща машина вбивства, що обладнана купою зброї та навіть ракетами, не змогла подолати сходи. Це якби в айфонах не було встановленого калькулятору. Але розслаблятися робокопу зарано, бо на виході його зустрічають колеги, що виїхали за викликом Джонса.
Зачекайте хвилину.
Заради бога, він же коп.
Ви цього не зробите.
У нас наказ його знищити.
Чорт забирай.
Та решта копів, що таки не відмовилися виконувати наказ, відкрила по ньому вогонь. І це одна з тих сцен, знаєте, така дуже потужна і дуже красива. Робокоп втрачає все більше і більше броні. Його колеги зробили з нього ціль для тиру, так само як бандити Бодікера на початку з Мерфі. І все це заправлено епічною музикою Безіла Полідуріса. Але цього разу Льюіс таки не заглядалася на чужі підструнці та встигла прийти Мерфі на допомогу. На наступний день Дік Джонс та Кларенс, який вийшов на волю, домовляються про співпрацю. Бодікер та його банда знищать робокопа, на жорсткому диску якого досі зберігаються відеодокази про кримінальну діяльність Діка, а взамін банда, окрім підтримки О Сі Пі, отримає непахане поле для торгівлі наркотиками та роздачі фріспінів легіонам роботяг, які невдовзі почнуть будувати новий Дельта Сіті. Тим часом Робокоп займається самолікуванням на покинутому виробництві. Та, як я й казав, людяність Робо все більше проявляє себе. Навіть його робоголос позбавляється всіх робофільтрів та звучить практично по-людськи. Він нарешті знімає свій шолом, та перше, про що він питає Льюіс, це подальша доля родини Мерфі. Без системи наведення Мерфі доводиться цілитися за допомогою старих добрих очей та людського скіла. Дуже вчасно, бо банда Клеренса в повному складі та озброєні надпотужними пушками від O C P знайшли його. Мерфі вбиває одного з бандитів та починає з ними гру в схованки. Другий з бандитів, намагаючись протаранити робокопа, в'їжджає у контейнер з хімвідходами. Мені вже немає куди ставити авторам плюси, особливо за креативність, бо замість того, щоб спокійно вбити персонажа безліччю звичайних способів, його спочатку перетворили на якусь мутовану хрінь, а затим цю хрінь перетворили на калюжу у вітровому склі. Тим часом Кларенс ранить Льюіс та не вбиває, бо її рятує Мерфі. Але той потрапляє в імпровізовану пастку. Льюіс вбиває передостаннього з бандитів, а сам Кларенс вмирає через флешку, бо він не ю ес бі-порт. Хе-хе. Але фільм на цьому не закінчується, та Робо повертається в O C P за Діком Джонсом. По дорозі знищує новий екземпляр Е двісті дев'ять, якого ми нарахуємо, бо роботи то не люди і ніколи ними не будуть, та вже потім вривається в конференц-залу та демонструє безпосередньому босу O C P та всім присутнім докази проти Джонса тією самою флешкою, на якій ще лишилися останки Бодікера. Але в останній відчайдушній спробі врятуватися Джонс бере боса у заручники, але той на місці звільняє Діка, чим розв'язує руки Мерфі.
Дякую.
І той приміняє цілком правомірну дію по відношенню до порушника. Ця смерть закриває наш список. За це Мерфі отримує похвалу від боса, а той представляється їм власним людським ім'ям.
Гарна робота, синку. Як тебе звуть?
Мерфі.
Взагалом фільм нараховує двадцять сім жертв, однією з яких є наш головний герой, та ще двадцять з яких, тобто сімдесят три відсотки, на рахунку Робокопа. Цей бодікаунт хоч і не є найбільшим, але він точно один з найсучніших. Настільки видовищними вбивствами навіть сьогодні мало який бойовик може похизуватися. Можливо, коли-небудь ми розглянемо й інші фільми серії, хоч далі буде тільки гірше. Не забувайте донатити на Русоріз та іншим фондам і волонтерам, яким ви довіряєте, та підтримувати Збройні Сили України, справжніх героїв, а не кіношних. Ну і звичайно,
Кохайтеся.